Насправді, заповнити це не так вже й просто, як може здатися. У цій четвертій лекції ми розглянемо процес правильного заповнення. Привіт! Я Кім Тхе Кюн, лікар Кім Тхе Кюна сімейної медицини. Після третьої лекції я знову радий вас вітати. Як ви? Так. На минулій лекції ми розглянули важливість збалансованого харчування та фізичних вправ. Сподіваюся, це допомогло вам зрозуміти, як правильно очищати організм і що таке стабільний стан вашого тіла. Сьогодні ми дізнаємося, які поживні речовини потрібні нашому тілу, щоб допомогти тим, хто на дієті, а також як ефективно заповнити їх у своєму раціоні. Ми також вивчимо вправи, які сприяють створенню тіла, що підтримує дієту, і антиоксидантні поживні речовини, щоб детально розглянути вправи, які потрібно виконувати в майбутньому. Насправді, раніше вважалося, що успішна дієта – це коли ви їсте якомога менше або голодуєте. І чим більше зменшується вага, тим більше вважається, що ви досягли успіху. Але тепер епоха дієт, що ґрунтуються на голодуванні, закінчилася. Багато людей прагнуть мати не просто худе тіло, а міцне тіло з достатньою кількістю м'язів. Багато людей прагнуть не до швидкої втрати ваги, а до дієти, яка дозволяє підтримувати здорове тіло протягом тривалого часу. Насправді, для цього важливо заповнювати організм поживними речовинами, які сприяють нарощуванню м'язів замість жиру, а також поживними речовинами, що підтримують витривалість і покращують обмін речовин. Те, що я повторюю, очищення і заповнення може здаватися протилежними процесами, але в глобальному сенсі це однаковий контекст. Все це можна вважати підготовчою роботою для наступних етапів. Щоб добре заповнити, спочатку потрібно добре очистити, а потім вже заповнити, щоб в результаті створити організм з хорошим обміном речовин. Однією з основних тем, що підкреслюється на кожному занятті Slim Body Academy, є обмін речовин. Обмін речовин – це процес, за допомогою якого організм розщеплює та синтезує поживні речовини, спожиті ззовні для створення біологічних компонентів або енергії для життєдіяльності, а також виводить непотрібні речовини з організму. Організм з хорошим обміном речовин є здоровим, і дієта стає легшою. От. А спосіб досягти цього насправді простий. Потрібно заповнити своє тіло хорошими поживними речовинами. Основою є рівномірне споживання необхідних поживних речовин. Необхідні поживні речовини включають вуглеводи, білки, жири, кальцій, вітаміни, мінерали тощо. Якщо хоча б одна з них буде недостатньою, це може призвести до проблем зі здоров'ям. По-перше, вуглеводи забезпечують енергію, необхідну для руху нашого тіла. Як ви, напевно, знаєте, вони містяться в рисі, хлібі, бататі, картоплі, рисових коржах, локшині тощо. У цьому випадку краще вживати коричневий рис або круп'яні каші замість очищених вуглеводів, таких як білий рис а також їсти житній хліб замість звичайного. Білки допомагають формувати кров і м'язи нашого тіла та зміцнюють імунітет. Ви можете поповнити їх через м'ясо, рибу, боби, яйця, тофу тощо. Жири також є джерелом енергії для нашого тіла, служать енергетичним резервом і допомагають підтримувати температуру тіла. Вони містяться в олії, горіхах тощо. Чи пам'ятаєте ви, як доктор Мін Хейон у цьому курсі говорила про важливість достатнього споживання корисних ненасичених жирних кислот? Насичені жири та трансжири шкідливі для здоров'я, тому їх споживання слід обмежити, а ненасичені жири можна отримати з жирної риби та рослинних олій. Крім того, кальцій необхідний для підтримки здоров'я кісток і зубів. Вони містяться в молочних продуктах, таких як молоко, сир, йогурт, а також у рибі, морепродуктах, водоростях і зелених овочах. Нарешті, вітаміни та мінерали допомагають кожній частині тіла виконувати свої функції. Якщо їх не вистачає, наше тіло швидко відчуває втому і стає більш вразливим до хвороб. Також ви можете легко отримати їх через овочі, фрукти та гриби. Важливо враховувати необхідні поживні речовини та вживати корисні продукти в різноманітних кількостях. Це є основою та ключовим моментом завжди. Їжте різноманітно і повільно. Я говорив, що важливо добре заповнювати поживні речовини, якщо ви хочете довго дотримуватися дієти. Отже, які основні поживні речовини потрібні під час дієти та фізичних вправ? Насправді, як я вже згадував, найкраще, щоб поживні речовини були збалансованими, тому важко виділити щось одне. Проте, звертати увагу на білок дійсно дуже корисно. Це тому, що білок може допомогти збільшити м'язову масу та підвищити силу. Коли ця сила зміцнюється, це може допомогти зниженню ваги та зменшенню жиру на животі. Але білок не лише допомагає збільшити м'язову масу, наприклад. Оскільки білок є складовою частиною нашого тіла, його нестача може призвести до ослаблення імунної системи, що робить нас більш вразливими до застуд. Це може призвести до інших захворювань, старіння і навіть до проблем з кров'ю. Якщо, намагаючись схуднути, ви нашкодите своєму тілу, постарієте і втратите волосся, це дійсно лякає. Таким чином, важливість білка вже широко визнана завдяки буму спорту під час дієт. Тому ті, хто піклується про своє здоров'я, вже добре його споживають. Серед них найбільш поширеним є використання курячої грудки, але для тих, хто хоче зручно харчуватися, існують порошкові білкові добавки або напої, які можна легко вживати. Зазвичай, коли ми думаємо про основні поживні речовини, ми згадуємо вуглеводи, білки та жири. Тобто Також в наш час багато людей добре стежать за своїм харчуванням, але те, що легко ігнорувати, це вітаміни та мінерали. Коли в процесі дієти їжа обмежується до крайнощів, утворюється менше калу, а також зменшується фізична активність, що може призвести до запорів. Проблема запорів полягає в тому, що спочатку з'являється випинання живота, а ще гірше, це може стати причиною шкірних проблем. І насправді, якщо запор триває довго, можуть виникнути захворювання ануса. Щоб запобігти цьому, потрібно пити достатньо води, вживати багато овочів з клітковиною та регулярно займатися спортом. Якщо до цього додати адекватне споживання білка, а також вітамінів і мінералів, це допоможе не лише запобігти запорам, але й уповільнити старіння, підвищуючи ефективність дієти. Якщо до цього додати колаген, який допомагає зміцнити шкіру, то вам не потрібно буде турбуватися про те, що шкіра обвисає через дієту. Було б чудово, якби можна було отримувати всі необхідні поживні речовини, білки, вітаміни та мінерали з їжі в достатній кількості, але для зайнятих сучасників це часто здається надто важким завданням. У таких випадках зручно скористатися продуктами для контролю ваги, такими як Atomy Slim Body Shake, які містять багато рослинного білка, вітамінів і мінералів. Atomy Slim Body Shake – це продукт для контролю ваги, який містить вісімнадцять різних поживних речовин, включаючи білки, вітаміни та мінерали. Його можна легко вживати замість їжі, що особливо підходить для зайнятих працівників. Продукти для контролю ваги – це харчові продукти, які відповідно до норм управління з безпеки харчових продуктів і медикаментів призначені для людей, які потребують зменшення або збільшення ваги і можуть замінити частину або всю їжу з урахуванням необхідних поживних компонентів. В одному пакеті міститься понад двадцять два грами білка, що допомагає легко поповнити дефіцит білка під час дієти, а також забезпечити більше тридцяти відсотків добової норми різних вітамінів і мінералів. Є ще один продукт, який допомагає не лише в дієті, але й у профілактиці серцевих захворювань. Має антиоксидантні властивості, це Етермі Ороті, Сак Туїн де Янгвірі, вівсянка визнана суперфудом за версією Times. Відомо, що це здоровий продукт, багатий вітамінами, незамінними амінокислотами, мінералами, білками та харчовими волокнами. Якщо ви хочете окремо приймати вітаміни групи Б, які допомагають у дієті, ви можете поповнити їх за допомогою Етермі вітамін Б комплексу. Якщо ви заповните свій раціон такими різноманітними та корисними поживними речовинами, ви зможете створити здорове струнке тіло. Не забудьте про Етермі Slim Body Shake та Triple A Protein, а також про вітаміни, мінерали, колаген і Етермі. Оросі, Сактуїн, Деянгвірі. Тепер, коли ми розглянули поживні речовини, давайте поговоримо про фізичні вправи. М'язи. Сила, Slim Body Academy – це терміни, які неможливо ігнорувати. Що таке м'язи і чому вони потрібні?
М'язи є однією з складових частин тіла тварин. Вони разом з кістками формують загальну форму нашого тіла і дозволяють нам рухатися. Тому кістки та м'язи разом називають опорно-руховою системою. М'язи складаються з м'язових волокон, які виробляють силу, одночасно виконуючи роль броні, що захищає кістки, суглоби та внутрішні органи, а також розподіляють гормони. Оскільки м'язи є живими тканинами, невеликі пошкодження відновлюються природним шляхом. Тому, якщо ми навмисно завдаємо помірної шкоди м'язам через фізичні вправи, вони можуть розвиватися в більш сильні та потужні. Отже, що станеться, якщо м'язи зменшаться? По-перше, це може ускладнити повсякденне життя. Це може призвести до респіраторних захворювань, падінь, переломів тощо. Якщо м'язи зменшуються, ймовірність збільшення жиру також зростає. Це може призвести до збільшення інсулінової резистентності, що підвищує ризик розвитку діабету. Також у жінок, якщо зменшення м'язів супроводжується ожирінням, ризик серцево-судинних захворювань може зрости в три-шість рази. Згідно з дослідженнями, давайте зараз коротко розглянемо, як створити тіло сприятливе для дієти. Але знаєте, чи справді існує тіло, яке сприяє дієті? Здається, я чую багато протестів від тих, хто дивиться цю лекцію. Де ж таке є, таке тіло ж надається від народження. Ей, такі люди ж мають обмін речовин без набору ваги. Хіба не існує окремого типу тіла, яке легко худне? Так, насправді це так. Тіло, яке спочатку не набирає вагу, а якщо й набирає, то швидко худне, можна вважати сприятливим для дієти. Коли я говорю про це, зазвичай використовую термін «тип тіла», і я вважаю, що в цьому слові точно прихований певний зміст. Те, що та людина струнка, це її тип тіла. Я не маю такого типу, тому не можу стати такою. Що ж робити, якщо наші природні типи тіла різні, а не через брак зусиль? Це зрозумілі слова, але чи означає це, що ми маємо лише типи тіла, які не можемо змінити? Я б хотів сказати, що це не так. Тіло, яке сприятливе для дієти, має бути з адекватною кількістю м'язів. Сила насправді може бути розвинена кожним через фізичні вправи. Тому, якщо докладати зусиль, кожен може мати тіло, сприятливе для дієт. Багато людей дійсно замислюються, що вибрати між силовими тренуваннями та аеробними вправами під час дієти. Безумовно, аеробні вправи ефективні для спалювання жиру, але якщо ви збільшите м'язову масу через силові тренування, ви зможете підвищити базовий метаболізм. Також можна змінити тип тіла, який, здавалося, неможливо змінити. Таким чином, дієта може стати значно легшою. Тип тіла, безумовно, можна змінити, але це не буде легко. Отже, насправді, якщо ви хочете схуднути, не просто бігайте на біговій доріжці, а також спробуйте піднімати важкі гантелі, вам також потрібно виконувати вправи, такі як присідання або планка.
Тепер, перш ніж серйозно займатися нарощуванням м'язів, давайте розглянемо значення розвитку м'язів. Це означає збільшення маси м'язів. З точки зору бодібілдингу, ступінь розвитку м'язів розрізняється за величиною м'язів, що називається бульк, і ступенем рельєфності, що називається дефініцією. М'язи з бульком можна уявити, згадуючи м'язи актора Ма Донг Сока, а м'язи з хорошою дефініцією – м'язи Брюса Лі. Я вже коротко пояснював раніше, але механізм росту м'язів полягає в тому, що під час скорочення та розслаблення м'язів відбувається пошкодження м'язових волокон. Отже, для вирішення цієї проблеми споживається білок, щоб заповнити пошкоджені ділянки м'язів. Після цього процесу м'язи зростають. Врешті-решт, те, про що йдеться в сьогоднішній темі, це заповнення мого тіла м'язами. Якщо ви заповните своє тіло м'язами і правильно споживатимете білок, а також будете регулярно займатися спортом, то вам дійсно не буде чого соромитися. Це справді заслуговує на печатку «добре зроблено». Після Slim Body Academy, ймовірно, ви зможете знизити відсоток жиру в тілі протягом трьох-п'яти тижнів, залежно від цілей. Якщо ви продовжите розщеплення жиру і одночасно почнете силові тренування, ви не тільки зміните свій метаболізм на користь дієти, але й зможете побачити, як ваше тіло стає більш підтягнутим з кожним днем. Щоб досягти одночасного збільшення м'язової маси, зменшення жиру та втрати ваги, буде дуже корисно споживати білок разом з ферментами, що прискорюють метаболізм, і пробіотиками. Хоча добре отримувати ці речовини з їжі, це може бути не так просто, тому вибір зручних продуктів може стати хорошим рішенням. Сподіваюся, ви зможете доповнити свій раціон білком за допомогою протеїну Atomy Triple Up, а також підтримати метаболізм за допомогою ферментів Atomy Pinezyme та споживати пробіотики Atomy Probiotics десять плюс для створення стрункого тіла з міцними м'язами. Ось і остання частина сьогоднішньої лекції, що не можна ігнорувати в спорті та фізичних вправах, так це здоров'я суглобів. Метою Slim Body Challenge є зниження ваги для здоров'я та формування здорових звичок, які покращують якість життя. Саме тому вам потрібно мати фізичне середовище, яке дозволить без труднощів пройти весь процес. Оскільки зниження ваги та її підтримка є основною метою, контроль за харчуванням і фізичні вправи є обов'язковими. Але для успішного виконання цього челенджу суглоби повинні бути здоровими. Якщо суглоби нездорові, то фізична активність неминуче знижується і, відповідно, зменшується ймовірність зниження ваги. Насправді, це може викликати депресію та почуття поразки, і всередині процесу може виникнути бажання відмовитися. Щоб підтримувати здоров'я суглобів, потрібно займатися спортом. Щоб добре займатися спортом, суглоби повинні бути здоровими. Але щоб суглоби були здоровими, потрібно займатися спортом. Це може звучати як парадокс, але люди зазвичай вважають, що якщо суглоби болять, то займатися спортом не можна. Проте зміцнення м'язів навколо суглобів через фізичні вправи в довгостроковій перспективі є корисним.
Якщо почати з надмірних навантажень, це не лише не зміцнить суглоби, а й погіршить їх здоров'я. Тому на початку рекомендую почати з безпечних вправ, таких як присідання або випади, або легкі вправи з гантелями. Якщо ваша вага велика, це неминуче створює навантаження на суглоби. Врешті-решт, що б ви не говорили, відповідь завжди одна – це фізичні вправи та дієта. Це справді дивно. Чи не так? Але, як кажуть, кожен раз, коли ми набираємо нуль цілих п'ять десятих кілограма, навантаження на колінні суглоби збільшується на два кілограми. Ми повинні підтримувати свою вагу на належному рівні, і саме для цього ми зараз беремо участь у цьому челенджі Slim Body, чи не так? Якщо ви вже перевищили норму ваги і хочете займатися спортом для схуднення, але відчуваєте дискомфорт у суглобах, я рекомендую спробувати добавки такі як ем ес ем від і пі ем. Цей продукт, який підтримує здоров'я суглобів і хрящів, містить багаті екстракти, такі як термашин, ем ес ем, селен та інші, що допомагають не лише в догляді за суглобами, але й забезпечують організм антиоксидантними поживними речовинами для покращення рухливості. Здоров'я суглобів безпосередньо пов'язане з якістю життя. Вони є з'єднанням між кістками та відіграють роль осі для різних рухів хребта і кінцівок. До захворювань суглобів відносяться остеоартрит, гнійний артрит, вивихи, нестабільність суглобів тощо. Експерти стверджують, що якщо хрящ пошкоджується через остеоартрит, його відновлення неможливе, тому раннє лікування є обов'язковим. У жінок під час менопаузи знижується рівень гормонів, що може призвести до ослаблення хрящів суглобів і зниження щільності кісток. Оскільки суглоби з віком важко відновити, сподіваюся, ви скористаєтеся цією можливістю, щоб запобігти проблемам і дотримуватися здорових звичок для підтримки здоров'я суглобів. Я турбуюсь, чи є серед вас ті, хто вже відчуває проблеми з суглобами і відчуває відчай. Хоча повністю повернути суглоби до стану до старіння важко, регулярні фізичні вправи та вживання харчових добавок, що підтримують здоров'я суглобів, можуть покращити ситуацію, тому тримайтеся. У третій та четвертій лекціях Академії Slim Body ми розглянули вплив очищення, вправи для очищення, а також харчування та вправи для заповнення. Сподіваюся, що час, проведений зі мною, допоможе вам у старті Slim Body Challenge. Насправді, під час участі в челенджі обов'язково настане момент, коли ви відчуєте втому. Сподіваюся, що ви дізнаєтеся, як подолати неприємні моменти застою на наступній п'ятій лекції. Якщо ви добре зрозумієте, ви зможете легко слідувати і підтримувати це. Це повідомлення, яке Slim Body Challenge передає вам. Якщо ви добре зрозумієте, що потрібно робити і що ви вже робите, навіть якщо це буде важко, ви зможете пройти цей процес. І якщо ви зможете підтримувати це, ви зустрінете нову, чудову версію себе, про яку навіть не підозрювали, і ваше життя стане більш здоровим і багатим.
підтримуючи ваш челендж. Я прощаюсь. Це був доктор Кім Тхекюн з сімейної медицини. Дякую.